Собача несвідомість. У Львові власники собак не задумуються над наслідками, відпускаючи своїх чотирилапих без намордників та повідків. Така думка правоохоронців. Відтак прогулянки на свіжому повітрі можуть бути небезпечними, вважають львів'яни. Самі ж собаківники певні, їхні тварини нікому не зашкодять. Більше знає Світлана Макогонська.
Меланхолійна драма про щиру відданість японського пса своєму господареві у свій час змусила плакати чи не одного глядача. А от ці кадри вже більше схожі на трилер, тільки вже український. На Луганщині бійцівський пес розірвав обличчя трьохрічній дівчинці. Причина – недбалість власників собаки. І такі випадки, як свідчить статистика, не поодинокі і в нашому місті.
За період з початку року працівниками територіальних РВ ЛМУ ГУМВС України у Львівській області притягнуто до адміністративної відповідальності 32 особи, з них 16 осіб, практично половину, за другою частиною даної статті.
За словами самих правоохоронців, патрулюють місто щоденно і від собак також. Але за годину прогулянки в міському парку імені Івана Франка новини так і нікого не побачили. Натомість власники із псами спокійно, без намордників гуляють по території парку, не боячись жодних штрафів. Сума покарання, до речі, мізерна – від 17 до 119 гривень.
Повідок взагалі-то маю. Намордника немає, бо нема потреби.
Коли собака і вихована, вона не буде просто так бігти на будь-кого чи кидатися.
Щодня вже впродовж 30 років собачник Володимир вигулює тут свою вівчарку без намордника. Пси змінюються, бо старіють і вмирають. Чоловік каже, ось ця вівчарка ще мала і не завдасть шкоди відвідувачам. Хоча привітності собаки новини так і не побачили.
Зараз йому не можна намордник. Його перестане морда рости. Намордник не можна. Я його просто не відпускаю.
У те, що чотирилапі не друзі людини, впевнились і батьки малечі, які щодня гуляють на дитячому майданчику. Але от вибрати більш безпечне місце для свого чада неможливо.
Недавно, десь, може, 2 місяці тому, ми гуляли з малою біля Івана Франка. І мала бавилася м'ячиком. Собака підбігла, взяла рота повністю м'ячик. Жіночка підбігла до неї і каже: "Чому ви намордник не даєте? То ж діти гуляються". Я малу зразу на руки взяла, бо страшно стало.
Тим часом собачий продукт чатує на дітей у пісочниці. Практика закордонних країн прибирання за своїми улюбленцями у Львові приживається погано, а відтак кількість інфекцій від такого собачого сусідства тільки зростає.
Токсокароз – це є досить складне захворювання, яке спричиняється личинками токсокар і передається людині від хворої тварини. Група ризику, безумовно, це є діти, адже факторами передачі можуть служити брудні руки, Може, зелень, овочі, які забруднені інвазійним ґрунтом, піском, власне, там, де найбільше полюбляють перебувати діти.
У Львові є 65 майданчиків для вигулу собак, але популярністю вони так і не користуються, кажуть у міському управлінні міліції. А от паспорти, які б дозволяли вигулювати пса без намордника в людних місцях, мають лише одиниці власників. Світлана Макогонська, Любомир Козак та Зиновій Чупойдало. Новини.